Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, хочу поділитися з вами дуже важливою інформацією, яка стосується паспортів книжечок, які є під загрозою і які хочуть ліквідувати. Перед тим, як продовжити дану тему, прошу всіх підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, на наші платформи TikTok, групи «Знай свої права» і Волевиявлення людини, і вже ж групу «Декларація», де ми проводимо живі стріми і даємо відповіді на всі ваші питання, які стосуються тем комунальних послуг, позовів до Російської Федерації, декларації на відшкодування по Ольгі Яремків і дуже-дуже багато цікавих тем. Ще раз нагадую, всі перелічені посилання в описі під цим відео. Продовжуючи тему цього відео, хочу прочитати одну з статей інтернет-видання. Старі паспорти стануть недійсними. У Раді готовий закон. В Україні можуть змінити правила оформлення паспортів. Українці незабаром можуть втратити свої паспорти, якщо їхні документи ще старого зразка. Народні депутати України розглядають законопроект, згідно з яким застарілі книжки з основними даними про громадян поступово скасують, а всі українці перейдуть виключно на біометричні паспорти. Наразі українці користуються як біометричними паспортами нового зразка, так і паперовими варіантами зразка 1994 року. Законопроект номер 3986 авторства Дениса Шмигаля про переведення громадян на біометричні паспорти було зареєстровано ще 2020 року, і цей документ досі залишається на розгляді у парламенті. Тим громадянам, у яких залишаться паспорти-книжечки, дозволять ними користуватися аж до закінчення терміну їхньої дії. Для осіб віком від 16 до 25 років це до досягнення 25-річного віку. Для осіб віком від 25 до 45 років це до досягнення 45-річного віку. Зараз я вам покажу сам законопроект відповідний. Прочитаємо текст. Заходимо в Google і набираємо законопроект 3986. Переходимо на офіційний сайт Верховної Ради. І тут ми можемо побачити дуже цікаву інформацію. Назва цього законопроекту – проект закону про паспорт громадянина України у формі книжечки. Зареєстрований він був ще 14 серпня 2020 року. Ініціатор законопроекту Шмигаль Денис Анатолійович. Трошечки нижче, синіми літерами, ви можете побачити текст з назвою «Проект закону 13.08.2020 року». Щоб його відкрити, на нього потрібно натиснути і завантажити собі на телефон. Цей проект закону я прикріплю в файлі в описі до цього відео, а з іншого пристрою я зачитаю вам зараз сам текст цього законопроекту. Сам текст цього законопроекту звучить так.
Проект вноситься Кабінетом міністрів України, Д. Шмигаль, 2020 рік. Назва: Закон України про паспорт громадянина України у формі книжечки. Стаття 1. Паспорт громадянина України у формі книжечки. Пункт 1. Паспорт громадянина України у формі книжечки єдиного зразка, затвердженого Кабінетом міністрів України і чинного на момент прийняття цього закону, що виданий громадянином України до надання чинності цим законом, далі паспорт, є документом, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Пункт 2. За бажанням особи до паспорта вносяться відомості про дітей, групу крові і резус-фактор, згоду або незгоду на посмертне донорство анатомічних матеріалів, 7, 8, 9 сторінки, а також відомості про реєстрацію місця проживання особи, 11, 16 сторінки, інші відомості, передбачені законодавчими актами. Вносити до паспорта відомості, не передбачені законодавчими актами, забороняються. Стаття 2. Дія паспорта. Пункт 1. Строк дії паспорта становить для осіб від 16 до 25 років до дня досягнення особою 25-річного віку. Для осіб віком від 25 до 45 років до дня досягнення особою 45-річного віку за умови, що до дня набрання чинності цим законом до паспорта вклеєно в установленому порядку нову фотокартку після досягнення особою 25-річного віку, а в разі, коли паспорт було оформлено у період після досягнення особою 25-річного віку, до дня досягнення нею 45 років фотокартку під час оформлення паспорта. Для осіб віком від 45 років безстроково за умови, що до дня набрання чинності цим законом до паспорта вклеєно в встановленому порядку нову фотокартку після досягнення особою 45-річного віку, а в разі, коли паспорт було оформлено після досягнення особою 45-річного віку, фотокартку під час оформлення паспорта. Пункт 2. Паспорт визнається недійсним у разі зміни прізвища, імені, по батькові за наявності, дати, місця народження особи. Також виявлення помилки в інформації, внесеній до паспорта. Також непридатності паспорта для подальшого використання, у тому числі в разі заповнення всіх сторінок, які передбачені для внесення відповідних відомостей. Також внесення до паспорта відомостей, які не передбачені законодавчими актами. Заявлення паспорта як втраченого або викраденого. Наступний пункт. Смерті особи, якій було видано паспорт. Далі. Закінчення строку дії паспорта. Далі. Оформлення паспорта з порушенням вимог законодавства. Припинення громадянства України або скасування рішення про набуття громадянства України. Пункт номер 3. Порядок вилучення, повернення державі, визнання недійсним, обміну паспорта громадянина України у формі книжечки на паспорт громадянина України у формі картки, оформлений із застосуванням засобів Єдиного державного демографічного реєстру, та знищення паспорта встановлюється Кабінетом міністрів України.
Круто. Стаття номер 3. Прикінцеві положення. Пункт номер 1. Цей закон набирає чинності через 30 днів з дня наступного за днем його опублікування. Пункт 2. Визнати такою, що втратила чинність, постанову Верховної Ради України від 28 червня 1992 року під номером 2503 рисочка римське 12 про затвердження положень про паспорт громадянина України та про паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Пункт номер 3. Кабінету міністрів України у місячний строк з дня набрання чинності цим законом привести власні нормативно-правові акти у відповідність з цим законом. Друге. Забезпечити приведення міністерствами, іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність з цим законом. Забезпечити прийняття нормативно-правових актів, необхідних для реалізації положень цього закону. Ось, народ, такий законопроект нам запропонували. Був зареєстрований в Верховній Раді ще 14 серпня 2020 року. Текст я вам прочитав. Ще хочу наголосити важливі тези. Це стаття 1, пункт 2. Конкретно ще раз для вас цей пункт зачитаю. За бажанням особи до паспорта вносяться відомості про дітей, групу крові і резус-фактор, згоду або незгоду на посмертне донорство анатомічних матеріалів, 7, 8 і 9 сторінки, а також відомості про реєстрацію місця проживання особи і інші відомості, передбачені законодавчими актами. Народ, чекаю коментарі під цим відео. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, розвивайтеся, вивчайте законодавство. Хто не має Конституцію, обов'язково купіть, тому що на сьогоднішній день це один єдиний наш захист, юридичний захист, який може захистити наші права як людини окремо і всього українського народу. Хто хоче отримати волевиявлення людини, про нього я говорю практично в кожному своєму відео, тому що це унікальний документ, дуже потужний інструмент для захисту прав і свобод людини. Напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людини. Посилання на свій канал в описі до цього відео. Також нагадаю, що всі перелічені групи, на які просимо підписатися і бути учасниками наших живих стрімів, отримувати нову інформацію, знаходяться в описі під цим відео. Хто хоче підтримати канал фінансово, посилання до цього відео ви знайдете реквізити, де можете це зробити безболісно. Народ, дякую всім за зворотній зв'язок, дякую всім, що дивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео.